А от чи вплинули події на сході України на цьогорічні традиції святкування і з яким настроєм зустрічатимуть дві тисячі п'ятнадцятий українці, далі у сюжеті.
Напередодні Нового року на вулицях Києва не вельми людно. Віра Олександрівна розповідає, більшість її сусідів уже пороз'їжджалися, хто за кордон, хто за місто. А от вона Новий рік зустріне з подругою. Жінка каже, святкуватимуть недовго, адже події в країні не сприяють святковому настрою. Втім, дещо купити таки довелось.
А я уже все купила, что мне надо было.
А що купили цього року? Що купляли?
Купляла биточки, покупала. Ну, я уже давно покупала. Э, курочки кусок. Что еще я покупала? Ну, такое-то по мелочам. Мандарины, яблоки. Все, что мож- возможно. И мяско, и, и колбаска, и оливье, и ну, все, все, что нужно к Новому году, доця.
Відмовляються від гучних святкувань дехто з молодих людей. Студентка Тетяна розповідає, не покращує настрою навіть новорічна шапочка. А оскільки в країні війна, святкувати з друзями вирішили по-скромному. Не дають розгулятися студентам і шалені ціни.
Ну так, щоб дуже сильно подорожало, не сильно, але ми вчора в магазин сходили і витратили десь шістсот п'ятдесят гривень. Це май- ну, те, що половина продуктів вже є. По мінімальному. Мандарини, олів'є і, ну, і щось із алкоголю.
А от Тарас із друзями дві тисячі п'ятнадцятий зустрічатиме без алкоголю. Хлопець жартує, що б не поклали колеги на святковий стіл, для нього головне, аби зранку голова не боліла, тому смакуватиме закуски.
Шубу кладемо, олів'є салат, е, закуски різні.
Попри різні традиції святкування, бажання у мешканців столиці однакові – спокій в домівках та мир в Україні. Адже як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш. Соломія Буй, Євген Кияшко, ТVi.